Панство, міфи про продукти бджільництва. Дивіться, це ж міфи, від яких самі ж пасічники потерпають. Ба більше, ці міфи самі ж пасічники породили. Найпоширеніший міф про продукти бджільництва – це той, про який ви ніхто не догадуєтеся, але думаєте, що це правильно. Що мед і інші продукти бджільництва – це є ліки. Тобто ми всі продукти бджільництва, самі ж пасічники віднесли до розряду лікувальних продуктів. Це дуже величезна помилка, це саме більша, більша, більша е, нестиковка, яка відбулася в бджільництві, по вині ж самих бджолярів. От кожен з вас, хто зараз дивиться це відео, ви самі в цьому винуваті. Тому що саме ви, коли стоїть питання продати мед, кажете, цей мед самий цілющий, він самий лікувальний, а ось цей прополіс, якщо ти вип'єш, то тебе не буде боліти зубчик, а от якщо ти візьмеш оцей от пилочок, то тебе буде покращуватися імунна система там і так далі. Все це дуже класно впливає на ваш організм, це дуже сильні ліки і так далі. Коли ми говоримо про продукти бджільництва, ми повинні розуміти, що це в першу чергу все ж таки продукти харчування, тому що все, що є в вулику, ми не можемо харчуватися в тій чи іншій мірі. Так, є специфіка певна. Наприклад, того самого прополісу, він, він виступає як антибіотик. Але ми не повинні всі продукти бджільництва відносити до одного і того самого, що це ліки. І завдяки цьому ми сформували наступне. Люди купляють мед тільки тоді, коли кашляють. Люди купляють тільки мед тоді, коли хворіють. Люди купляють мед тільки тоді, коли болить горло. Люди купляють мед тільки тоді, коли простуда. Розумієте? Це є та, скажімо так, той капкан, в який ми ж самі себе загнали, самі його поставили, самі його, йому дали спрацювати. Панове бджолярі, на кінець-то, будь ласка, беріться за свою голову, ставтеся до цієї сфери відповідально, ставтеся до цієї сфери як професіонали. І е, ви думаєте перед тим, як щось говорите, то ви думаєте наслідки тої чи іншої дії. Як правило, великий наслідок того, що ви кажете, це не, не, е, небажання людей купляти мед. От і все. Тому що ми вже доволі тривалий час працюємо саме в роздрібній торгівлі продуктів бджільництва. Я вам скажу, е, це сама велика проблема. Саме те, що люди відносяться до меду і до інших продуктів бджільництва суто як до ліків. Суто як до ліків. Вони відносяться до аскорбінки як до імуностимулятора, але вони не відносяться як до пилку, як до імуностимулятора. Хоча якщо ми візьмемо аскорбінку, це безпосередньо вітамін С. А якщо ми візьмемо, наприклад, той самий пилок, вітамін С і ще плюс з лишнім, шістдесят з лишнім різних вітамінів, мінералів і компонентів. Воно набагато краще працює, чим, е, чим будь-яка аскорбінка. Тому ми повинні На кінець-то переформатувати всі продукти бджільництва, окрім деяких, тому що деякі дійсно мають специфічні властивості, в розряд саме продуктів харчування, починаючи медом і закінчуючи пергою. Точно так само перга. Якщо ми багато з'їмо перги, буде погано. Якщо ми будемо в нормі їсти пергу, все буде добре. Те саме і з картошкою. Якщо ви дуже багато з'їсте картоплі, ви можете отруїтися. Якщо ви будете їсти картоплю в нормі, все буде добре. Тому, панове бджолярі, ставайте більш відповідальними за те, як ви реалізуєте свою продукцію, саме той меседж, який ви посилаєте в суспільство. Тому що ви ж самі виховуєте той чи інший приклад поведінки або бажання людей купляти продукцію. Другий дуже сильно поширений міф в продуктах бджільництва або в цілому бджільництві. Це те, що <clears throat> бджільництво це дуже сильно просто. Ну, це вже більш такий галузевий момент, але це теж міф. Тому що всі думають, та що там тими бджолами займатися? Кожен дід бджолами займається. Да? Звідки пішло це, що кожен дід бджолами займається? Бо переважно люди віддають, віддають свою перевагу для заняття бджільництвом тоді, коли вони виходять на пенсію, вони осідають на одному місці, і тому що всі думають, що капець, коли ти тримаєш бджоли, то ми не можемо від'їжджати десь, тому що рої треба ловити, розумієте? І це дуже сильно непрофесійно, це дуже сильно дилетантська думка, і завдяки цьому наша галузь постаріла. Галузь бджільництва на сьогоднішній день стара, стара як світ. І виключно завдяки таким меседжам, що це дуже сильно просто. І я закликаю всіх бджолярів, які займаються бджільництвом, старших бджолярів, закликаю на кінець-то давати волю молодим, тому що молоді люди приходять в бджільництво, вони повинні вивчати технологію, технологічний підхід, базові підходи якісь, це само собою, і вони повинні розуміти, що бджільництво в першу чергу це галузь, в якій можна достойно заробляти. Виключно завдяки комплексним технологічним підходам. Але, як правило, старі бджолярі чи старшої формації пасічники цього підходу дати не можуть, вони не володіють ним. Чому не володіють? Тому що це їхнє бджільництво, це максимум п'ятдесят бджолосімей біля хати, які вони там переважно стоять, може десь колись виїдуть, і на тому все. І тридцять кілограм меду з сім'ї. Це теж непоганий результат, але це не той результат, на який повинен бути спрямований фахівець в галузі бджільництва. Звісно ж, ми маємо старої формації професійних бджолярів. Вони закінчували колись коледжі, технікуми, вони працювали на колгоспах, радгоспах, всесоюзних пасіках там і так далі, так далі.
Ці люди розуміються. Я таких дуже вже багато зустрічав. Ем, наприклад, це тої формації пасічники. У нас є голова спілки е, пасічників Хмельницької, Хмельницької, е, з Хмельницького району. Е, там дуже крутий бджоляр. Е, і він, ну, він як мінімум в Радянському Союзі він виходить на дуже високий рівень. На сьогоднішній день я з ним як спілкувався, то ну, відчувається рівень людини, відразу відчувається рівень. Тому що коли стоїть питання, там вдавалися про те, яку систему вуликів вибрати, так він дав дуже простий, просту відповідь: система вуликів мед не носить, мед носить бджоли. І він був дуже сильно правий. Мені ця відповідь дуже сильно сподобалась. Тому от, от такі речі, вони є, і, але це все, ви розумієте, професійні вже речі. Ви повинні чітко розрізняти професійне бджільництво від аматорського. Ну і плюс спеціалізоване є бджільництво. Тому що професійне бджільництво – це одне, промислове бджільництво – це друге, любительське бджільництво – це третє. І ще всіх тих людей, які займаються освітою в галузі бджільництва, це там викладачі і так далі, беріть кошти за це. Беріть за те, що ви надаєте послуги знань по бджільництву, тобто ви комусь передаєте свої знання по бджільництву, беріть за це кошти. Чому? Тому що, щоб стати навіть елементарним рекламщиком в Тіктоці, в Інстаграмі, в Ютубі, за це треба платити гроші. Ніхто, ні один ес ем ем, ес ем емщик, який проходив курси, він безплатно їх не пройшов. Ну, може там якісь ази. Ну, ази це в будь-якій сфері, от хай дивляться мій канал, там куча азів по бджільництву. Ну, якщо ми беремо вже більш глибше, більш детально, більш цікаво, більш професійно, за це потрібно брати кошти. І брати потрібно від символічних до великих коштів. Таким чином ми будемо на кінець створювати валідність, валідність фахівця в галузі бджільництва. Йдемо далі. Третій міф, який дуже поширений про бджіл, верніше про продукцію бджільництва, це те, що мед не можна кидати в гарячий чай. Можна, треба. От ми зараз знаходимося в кав'ярні. Ну, ми зараз тут молочний коктейльчик взяли, тому що це прохолодний напій. Ну, або ось такий капу оранж. Але тим не менше. Ми завжди, от вчора ми в кав'ярні зранку були, ми вживали каву з медом. Я до барісти кажу, у вас є мед? Каже, є. Супер. І баріста собі зробила каву з медом. Каже, блін, вкусно, вкусно, і для неї сподобалось. І от таким чином нам потрібно доносити. На рахунок того, що ви кажете, що не можна чай кидати в гарячий мед, цей міф породили ж самі пасічники. Відео всі підхопили, як не знаю що. А чому ви його підхопили? Тому що я пам'ятаю, коли це з'явилося, приблизно, я ще тут, звісно, малим був, але я пам'ятаю, як всі, типу, що от мед не можна кидати в гарячий чай. Бо всі думають, що це прояв професіоналізму. Вибачте мене, це прояв тупості. Тому що коли людина, а саме бджоляр, починає говорити про те, що щось не можна робити або щось можна робити, вона повинна розібратися в цій інформації.
І коли пасічник каже, мед не можна кидати в гарячий чай, поясніть механізм дії. Якщо ви це зможете зробити, я з вами зроблю окреме інтерв'ю на свій канал. І всьому світу покажу, що от ви дійсно праві. Якщо ви не можете пояснити механізм дії, чому можна чи не можна кидати е, чай, точніше мед в гарячий чай чи в гарячі будь-які напої, не можете, не робіть. Ви цим шкодите і собі, і всім остальним. І мене це саме більше вбивало. Я сижу в себе в магазині, п'ю каву з медом, приходить пасічник, каже, каву п'єте? Кажу, да, каву з медом п'ю. Він каже, а ви знаєте, що не можна кидати мед в гарячий, в гарячі напої? А я кажу, а ви знаєте, що можна? Я йому про- прочитав невеличку лекцію, показав в схемах, малюнках, пояснив різні ці принципи. Він був приємно здивований, каже, блін, скільки років живу і думав, що не можна. Ось так. Тому не породжуйте і не підтримуйте ті міфи, які шкодять самим вам, бо це просто при... Знаєте, як дитина в школі, значить, для неї треба, задають домашнє завдання, і їй треба написати там три стрічки. І цих три стрічки написати – це п'ятнадцять хвилин часу, там, чи десять хвилин часу. І вона їх не хоче писати. Вона б'ється в конвульсіях, що вона не буде цього писати, вона не хоче, вона вперлася і не хоче. Ось така сама поведінка бджолярів. Їм каже, що то не треба робити, не треба самим собі шкодити, а вони б'ються в конвульсіях і капець, ми тут самі праві. Перестаньте це, будь ласка, робити і виходьте на більший рівень. Не шкодьте самі собі. Давайте йдемо далі. Четверта позиція по продуктах бджільництва, яку самі ж пасічники активно розганяли. Значить, це те, що мед повинен бути виключно органічний. Це найбільший міф. Чому? Тому що, дивіться, дуже просте порівняння мед і м'ясо. Молоко ще можна додати, да? Як каже Микола Гаврилович Повозніков, ем ем ем. Це саме більше, от ем ем ем, це в сільському господарстві, це саме більше розводняк, це ще більше розводняк, чим Мавроді. Е, чого? Тому що, дивіться, е, ми коли беремо е, кілограм м'яса, да? І в тому кілограмі м'яса є дуже багато всіх специфічних речовин. І я це знаю як технолог. Я знаю, що туди додається, в яких пропорціях приблизно додається, на яких етапах життя. І на етапах життя тої курочки додається в той момент, коли до моменту забою воно вийде з організму курочки. Або розчиниться в організмі курочки, або стане непомітним для певних хімічних реактивів. Це і називається професіоналізм. Е- і ми тоді отримуємо м'ясо. І ми це м'ясо отримуємо із тими ж самими антибіотиками. І щось на всіх поличках супермаркетів є це м'ясо. На всіх поличках супермаркетів є ці всі речі. І питання, чому це так? Тому що не можна на великих технологічних комплексах, на по прикладу навіть гаврилівських курчат, утримувати поголів'я в десять тисяч голів птахів, не використовуючи ці всі речі. Тому що вони всі між собою почнуть хворіти. От і все. Це дуже просто. Е, і ми не можемо уникати цієї технології. Е, потім йдемо до молока.
Для того, щоб та корова почала давати більше молока, або краще молока, або не хворіла, щоб та корова, наприклад, маститом, теж використовують самі різні е, речі, які будуть залишатися в молоці. Е, елементарно бактерицидне засмічення, яке може бути вим'я, бо його не помили перед тим, як доїти молоко. І це все йде в ринок, це все йде в наші, в наші магазини і потім в наші тіла. І от бджоли. От всі твердо переконані, що мед повинен бути ідеально чистим. Всі твердо переконані, що мед повинен бути органік, органік, органік. Ні антибіотиків, ні пестицидів, ні ще чогось. По-перше, оці всі пестициди, та вся дрянь, яка попадає на поля, вона попадає потім в мед, не по вині пасічника. Розумієте? Тобто ми не можемо це контролювати. Потім оті всі речі, які ми використовуємо, ну, зрозумійте правильно, не може пасічник утримувати бджіл без використання того самого амітразу, тому що потрібно лікувати бджолу. От такий сьогодні спосіб використання. І в Америці, і в Німеччині, та в всіх країнах світу це використовується. Десь менше, десь більше, в якихось може дійсно заборонено. І десь на ничку воно використовується, але навіть ті країни, в яких заборонено використовувати амітраз, флувалінат та флувалінат, все одно використовуються ті чи інші органічні кислоти. І ми можемо тоді ефективно боротися з кліщем тільки завдяки тому, що ми маємо технологічний підхід. Повинна бути карта обробок, ми повинні встановити діагноз, ми повинні кучу-кучу-кучу різних речей зробити, про які вам, навіть бджолярам, на сьогоднішній день це невідомо. Чому? Тому що ви не хочете ще й вчитися. Е, і ви ще цей міф всі розганяєте. Мій мед ідеально чистий, мій мед ідеально крутий, мій мед без антибіотиків. Які ж в бані можуть бути у тебе там антибіотики, якщо ти туди нічого не додаєш? Але чого ви не знаєте того, що треба додати або використовувати ті чи інші типи обробок в певний період часу? Колись можна, колись не можна. От в цьому і весь великий розводняк ем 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 в галузі бджільництва. І зрозумійте правильно, допоки ви пасічники, самі ж пасічники, ви і є ті носії. Не, не влада, не президент, не парламент, не, не будь-хто інший. Ви ж самі є носії всієї тої інформації, яка потім йде в суспільство. Чому? Тому що людина, коли приходить до вас, вона купує у вас мед. Вона купує ту літру меду, е, і, а ви для неї кажете, оце самий чудодійний засіб, оце самі класні ліки, оце, оце мед, оце саме круто, оце самий чистий мед з моєї пасіки. Потім ця людина йде і в сім'ї це все транслює. І вона каже, а пасічник каже, це самий чистий мед, це самі чисті ліки, розумієте? І потім відбувається сарафанне радіо. Я вас вже уклінно прошу, використовуйте це саме сарафанне радіо, але вже на вашу користь. Яким чином? Кава з медом. Просто. Ви, ви спочатку самі спробуйте каву з медом, тому що дев'яносто відсотків пасічників не п'ють ні чай, ні каву, ні інші продукти е- безпосередньо з медом. Не використовують. Навіть медовика з'їсти і то додаєте цукор. Розумієте?
Через це самі пасічники поначалу почніть їсти мед, а вже потім, а вже потім ви нав'язуєте це все іншим. Але це повинно бути отак само, як ви цю всю інформацію доносите до інших громадян. Сарафанним радіо, спокійним е, темпом, темпераментом, не знаю, як хочете це називати. І все у вас тоді буде круто. Тому, панове бджолярі, переставайте шкодити собі, переставайте шкодити бджолі, е, набирайтеся досвіду, перелопачуйте велику кількість інформації, дізнавайтеся все більше, більше і більше. І давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Ну і якщо ви колись породили міфи про те, що ми можемо чи не можемо робити з медом чи іншими продуктами бджільництва, породжуйте нові міфи, чому нам треба кожного дня вживати мед. Наприклад, тому що це прибутково.